І всім привіт! З вами я, TermoMine. І с- я цей тільки що, що сходив в місто. І тепер ми йдемо додому. Я це є. Дивіться, що в мене не є. Дивіться, ми це є. В нас чотирнадцять смарагдів залишилось, але ми купили ось таку вівцю, такого ендермена плюшового і оцелотля. А ще я купив таку шкіряну курточку і всяке таке. Все. Тепер треба вже йти додому, бо вже це пізно. А. Так, це хто там сидить? Так, треба йти. Щось. Ем. Ей, це моя хата взагалі-то. А ну пішов вон. Пішов вон, я сказав. А ну пішов вон. Приказую тобі. Вийди з будинка з піднятими руками. Законне требування. Це моя власність. Ей, ти лох. На тобі. Ха-ха-ха. О, ні. Е, е, з пістолетом. А! Ні, не чіпай. Тільки не це. Що? Пав. Е. Так, вівця, захисти мене. А! На тобі! Фух, все, треба бігти, бігти, бігти. А, що за взагалі за нубас? Е, він оце вже очнувся, май, майже очнувся. Е, ну, давайте пішов додому. Фух. Він не бачить мене. Так, вона питає, де я. Так. Вона піде в хату зараз. Так, давайте по-тихому. Так, давайте. Зараз в мене є цей М шістдесят сім. Опа. Тихо, тихо. Так. Я бачу її м- ім'я. Так. Так. Добре, що зараз ніч. Так. Вона лягає спать, так. Все, вибігаєш. А, так, вона вибігає. А. Так. Надіюся, вона не помітила мене. А, дивіться, я тепер оце еволюціонував повністю. Тепер я не просто якийсь там чувак схожий. Я вже більш нейтронний. Давайте я вам покажу. Дивіться, я зніму зараз ці курточки. Так, стоп.
Дивіться, який я. У мене бронежилет є. Круто. Так. Беремо так, ось так і ось так. Все, ми захищені повністю практично. Так. Ага, мабуть, діти балуються. Хоча ми в тайзі взагалі. В найближче село в п'яти кілометрах десь так. Так, все. Так, моє багаття, так, мої дрова. Так, все, вона спить. Так, запаси тут є всі. Так. Опа, все. Спускаюсь в таємне моє. Так. Що би взяти? О, давайте. Так. Так. Ось так. Тепер ось так. Так. Хоп. Все. Пляшку. Так. Собі. Забираю назад. Так. Бронежилет. Так. Так і так був. Так, все. Так, ось мої оцей чоботи. Тепер це все відкрито. Треба все. Все, все. Так, так, і ось так. Так, пістолет сюди. Воно там будуть. Так, сюди, сюди. Так, патрони. Патрончики, патрончики. Все. Так, стоп. Вона пішла прогулятися. Так. Ага. Не піде, значить. Добре, що я можу її це відчувати, що вона говорить. Це дуже крута здібність. Що ж, все, їй кінець. Ой. А ні, вона зараз зреагує. Так. Хоч... Так, вона вибігає на вулицю. Так. Мої кріпери. Ех. Так. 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 Фух, тихо, тихо, тихо. Так. Під вікном проходимо. Як же погано, що я стрельнув двічі. Два патрони прокакав. Так, все, вона лягла спати майже. Добре, що фірточку не закрила. Так. Опа, лягла. Так. Шумить багаття, тож вона не чує. Так.
Так. Так. Опа, вона ходить. Так. Обережно. Так, фух, вона не почула. Так. О, що вона ляже. Так. Так. Ця це є. Ця чоловіка пішла на другий поверх. Так, треба піти. Так, сховатися тут. В шафі. Фух. Так. Фух. Добре, що я тут це зробив. Вікно ось тут, а не просто це дірки. Тут воно тоноване. Ого, яка погода там на вулиці. Так, надіюсь, вона спать ляже. Опа, вона лягла спать. Так, це значить. На! Лови! Ні. А! А ну пішла вон, іди сюди, я тебе розстріляю. А! Ну іди сюди. Що, боїшся? Хм, де вона? Так. Так. А, мені. Так. Там. Чоловіка. Ах ти на! А, фух. А, ха-ха-ха. Чоловіка! Ей, ти, чоловіка! На! А! Фух. Добре, що я її виробив. Ну, так, треба її перетащити. І, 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 на. Так. А, так. Тяжка вона. На. Так, а, не можу. Так. Іди. О, ні. О, ні, не надо, дядя. Фух. Ну, а! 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 А, треба поїсти. Ням. Фух. Жаль, що їжі так небагато залишилось у мене з собою. Так, граната. Так, де там вона? Надіюсь, я зараз відхилюсь. На! А! Бам! На! О, ні, ні.
А, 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 а. Що? Де я? Так, а, не відкривається. Замикнути я. Ей, ти, випусти мене! Ей, алло! Алло, випусти мене! О, ні, блін. Я ж не вийду зараз просто так. Ей, випусти мене! О, ні. А ну, випускай. Блін. Ну, блін, ну випусти. О! Опа! А тут це не замокнуло все-таки, я просто прострелив. А, на! Ні, замкнуло ти знов. Да для чого? Ну, блін. А, точно. Привіт. Фух. Нарешті вона вироблена. Так, тепер все можна. Паф, з петлі зняти. Все. Так. Опа. Не пон. Ах ти! Бам! А! А, вона безсмертна! Вона вже. А, ні. Що? Ну що, останні слова. І те- Ах ти! А, на! Іди сюди! А! Паф! Починай.
Помщу.